Наведу декілька прикладів, для чого потрібен технічний термометр. Якщо нам потрібно дізнатися температуру двигуна, там, якщо в нас є якісь проблеми діагностичні, двигун перегрівається, або в нас є підозра, що по основному датчику температури у нас двигун в нормі, але в нас є підозра, що він перегрівається. Тому ми можемо під час роботи або після роботи проконтролювати температуру двигуна. В даному випадку у нас автомобіль працював десь півгодини, тому він зараз буквально трошки нагрівся. Тому ми от можемо поміряти в районі клапанної кришки, в районі головки, це 66 градусів. Можемо подивитися, що відбувається в районі колектора. Значить, на термозахисті взагалі у нас 43 градуси він остиває, сам лямбда-зонд ще тримає температуру в районі 64, 45, 91 градус в верхній частині лямбда-зонда. Саме для того потрібен такий термометр. Для діагностики системи кондиціонеру, для діагностики системи двигуна, для контролю температури, наприклад, гальмівних систем, диски, колодки і так далі. Користуйтеся та будьте підковані технічно.